Як надати першу невідкладну допомогу потерпілим на місці ДТП? Майстер-клас для школярів від професійних тренерів-рятувальників відбувся в рамках проекту «Трафік Челендж».
Надо вкладывать в детей. Если мы вложили в детей, они могут рассказать это родителям. Если им интересно, они расскажут во дворе, они расскажут родственникам. Ребенка нельзя сбрасывать со счетов. Он может оказать помощь, особенно если мы говорим о ребенке старшекласснике.
Наочні знаряддя, цікаві факти та вікторини – все, щоб донести важливі знання аудиторії старшокласників.
Звісно, треба допомагати, не проходити, ну, ДТП. Все-таки треба підходити, запитувати, ну, може, допомогти треба.
Это может спасти жизнь любому из нас на месте потерпевшего может оказаться каждый из нас. Я считаю, что тут вся информация была полезна.
«Трафік Челендж» – національний проект з протидії дорожньо-транспортного травматизму дітей та молоді. Ініціативу підтримала низка соціально відповідальних компаній. Одна з перших – мережа АЗК «WOG Retail».
Нашу пропозицію підтримати проект дуже швидко відгукнулися представники бізнесу. Це в нас є компанія WOG Retail, яка підтримала нас одразу, і ми за це дуже вдячні. І закликаємо інших представників бізнесу бути такими ж відповідальними і розуміти, що разом, тільки разом бізнес, громадськість, держава, ми можемо змінювати цю ситуацію.
Проект «Трафік Челендж» відбувається в рамках десятиріччя протидії травматизму на дорогах, проголошеного ООН, і розрахований до 2020 року.